Доброго раночку, шановне панство. Фіналимось на Буковелі. Йдемо закривати гештальт на колесо огляду. Потім виїжджаємо на Пилипець. Саньок.
Всім привіт.
Що, як там гусь готовий?
Гусь ні, скло грязне, треба помити, брудне.
А, кардан на місці?
Кардан на місці, але бензин хтось вкрав.
Ай, ну ладно. Зараз на колесо сходимо, а потім підемо фіксити та вирушати далі. Let's go.
Кросовим проходимо. Проходьте. Чекаємо тут на всіх.
Ай, наконец-то. Зараз буде закрити ще один гештальт. Дуже-дуже важливо було саме проїхатись на цьому новому колесі огляду, тому що це зараз найбільше колесо в Україні. І бути в Буковелі і не проїхатись на ньому, то преступлення. Так, ну що, майже найвища точка. Ну, сказати, що звідси відкривається якийсь неймовірний вид, прям не можна. Да, ти бачиш все озеро, ти бачиш пів Буковеля, який закритий деревами, да, бачиш стройку, ось, наприклад, будується комплекс. А туди ти бачиш парковку і, в принципі, оте дальнє озеро. Ото, в принципі, все. Гуцуленд, звичайно. Дуже кайфове місце, дуже мені подобається. І, в принципі, все. Смереки, навколо смереки, гори, але що, в принципі, треба. <laughs> По кайфу. Коротше, колесо моїх сподівань не виправдало, да. Можна сказати, що не виправдало, тому що я думав, що тут прямо вид-вид буде. Пан Гуся, ну от два слова про колесо огляду.
Ну що, очікувано, насправді непогано. Воно нове, його не смикає, все нормально видно, кондиціонування всередині, приємно їхати. Нічого такого незвичного, але прикольно, закритий гештальт треба було.
Вітання, вельми шановне панство. Сьогодні понеділок, і ми переїжджаємо з Буковеля в Пилипець. Мотоцикли вже наготові. Міла звісила мені свої кофри. У мене подвійна система кофрів. А сама буде зараз налегке валити, тестувати свій бодрий Кавасакі, тому що їй здалося, що щось в неї не так. А я думаю, що це безпосередньо через наявність зайвої ваги ззаду. Збираємось, їдемо, виїжджаємо на годиннику 11:45. 4 години їхати до Пилипця звідси, і я сподіваюся, що ми приїдемо, нас будуть чекати миловидні краєвиди, чани та купа неймовірних емоцій. До речі, в мене є два невеликих апгрейди через те, що я загубив своє кріплення. Ось тут в мене тепер за 70 гривень прекрасна тимчасова пропозиція.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Так, ну що, друзі, дуже короткий фідбек по Карпатам цього року. У 2024 році Буковель став ще приємнішим, ще більш окультуреним, так би мовити, ще більш сучасним, ще більше схожим на місто, в якому ти просто виходиш, і ти якби в якомусь Києві, але дуже-дуже туристичному. Пропускаємо машини і їдемо кайфово направо. Блін, я собі ні окуляри, ні візор не протер. Блін, в мене продовження Суботи. <laughs> З комахами і всім цим. Може, я думаю, зупинимось десь на горі і зробимо фотку загальну. От там, на Смотровій, да? Окей. Супер.
Обіцяли одне одному жити не так. Скільки років я і ти гадали, чи йдем туди. Всі
Так, ну що, друзі, то була фотопауза. Ми сфоткались. Дуже прикольним варіантом. І зараз вже будемо продовжувати їхати далі.
коли дивлюсь на нас крізь хмари і дощі, знайшли ми сонце я.
Миловидні види, Карпати, то главлі. One love. Просто, просто-напросто. Це реально one love. Навіть не хочеться нікуди поспішати, просто отак катосиш, катиш і взагалі насолоджуєшся всім, що next to you происходить, да? Ну, по кайфу. Ай-яй-яй. Блін, і тут класно, глянь, отут можна купити, тут дешево 100% коштує. Ну, не так дорого, як Буковель. До Буковеля тупо 5 хвилин їхати. <laughs> По красоті вообще. Тут я пам'ятаю, щось проживання було 150 гривень на добу, а завтрак був 50 гривень. Ну, коротше, то був 13-й рік, то до війни ми з Луганська ще їздили. І ми з кентом жили от прямо десь тут, ну, садиба, типа, садиба. І дуже-дуже прикольно. І нас возив постійно якийсь Жигуль за соточку в Буковель. Типа, і Жигуль, ну, еле-еле їхав, але їхав, довозив. Ми сноуборди бросали в багажник, саме сідали, теж піліли, тоді були GoPro, там третя GoPro, щось таке. <laughs> Коротше, цікаво, вон блокпост, до речі. Продовжуємо свій відеоблог. Щойно на першому ж блокпосту між переїздом Івано-Франківськ та Закарпаття нас зупинили і перевірили військово-облікові документи у всіх. Тому, коротше, дуже, дуже цікава тема для тих, хто збирається подорожувати. Коротше, мотоциклістів теж перевіряють і теж зупиняють. І ми дуже багато катаємо, і це вперше трапило за нами за 3 роки повномасштабки. 22-й, 23-й не перевіряли, 24-й зараз от перевіряють. Коротше, якось так. Тому інформація для тих, хто питає, буде намагатись чи планує подорожувати, то майте на увазі, що вас будуть зупиняти тут, в Закарпатській області, та перевіряти. Мені Сашко каже, що 3 тижні тому на Сорунському перевалі також перевіряли. І ще один прикол, що він впіймав два штрафи, коли повертався назад. А на мотоциклі, як ми знаємо, номери тільки ззаду. То було дві камери на, я так розумію, не на Житомирській, десь в районі Рівного, да, Саньок?
Ага, між Рівнем і Львовом. Дві камери, які луплять взад. І то, коротше, майте теж на увазі, коли будете подорожувати, адже там можуть бути моментики і припливете на трохи грошей. Але, я так розумію, штрафи 340 поділити на 2 – 170, да, Саш? Ого. Ага, 850 и 170. Это Украина, конечно. <laughs> Ты думал, что реально вот это... Так ты просто спрыгнул и пошел. <laughs> Да, конечно. И военные будут каждый метр стоять. 100%. Да, все вірно. Але дуже-дуже файно і красиво. Це ще Україна по обидві сторони. Другий блокпост, і нас на другому блокпосту також питали так само, як і на першому. То варіантів уникнути блокпости, якщо їдеш Закарпаттям, я думаю, майже нема сьогодні. Будуть всіх обілечувати. Друзі, ми зараз будемо тестувати цю ракету. Нічого себе, датчик давления в шинах. Ой-ой-ой. У, ля, стеклышко подняла. Ай-яй-яй. Дядя на квадрике вылетал. У. Блин, вот это да. <laughs> Вот вообще один в один FJR. Просто як я раніше, блин. Ну вообще очень похож. І тяга така сама. Дуже, дуже лайтова. В мене більш різка на супертенері. Не, ну мотик кайфовий, базара нет. Очень. Особенно ця вся навігація, приборка, купа кнопок. Ну да, тяги вистачає, але нема моменту багато. Я розумію, що дурі багато, але нема. От я відкручую, 3000 зараз відкручую, і супертенера підриває сильно краще. Сильно прям краще. Ну, навіть в цьому режимі, в принципі, нормально. Вітрозахист сильно гірше, ніж в мене, але тут, я розумію, можна скло налаштовувати. Тобто в мене шолом теліпає. Коробочка, конечно, клацає просто. У-у-у. Ну він відчувається як великий скутер. <laughs> Ха-ха, не як мот. Це цікаве, цікаві дуже враження. Конечно, выхлопа не хватает. Выхлоп реально как будто електробритва якась.
Дуже прикольно. Так, а де mode клацати? Mode, якщо я буду клацати, то. Ага, Road Dynamic. О, знайшов. А напевно, що є якийсь Dynamic Pro. О, Dynamic Rain Road Dynamic. Коротше, Dynamic Dynamic стоїть. Ну, стояв просто Road. Ага, стеклышко. Ага, стеклышко підняти максимально. Так, а як підвіску налаштовувати? Тут якась кнопка має бути, да? Блін, ну він їде, але не сильно краще, ніж той же FGR. Мені здається, навіть гірше. Я пам'ятаю, у FGR прям паровозна тяга, і він так хуярить, хуярить туди. А можливо, то просто треба покрутити його. Тому що мотор шестигоршковий, він верховий має бути, да. Але дуже цікавий досвід, але дуже схожий на FGR, дуже. Але більш такий, да, туристичний. FGR більш спорт, а сюди в туризм більш. Ну, короче, ничего сверхъестественного нет. Кручу, все одно. Може я, ну, режим Dynamic. Ну, тобто, я не знаю, може є якийсь Dynamic Plus. Тобто він точно не швидше, ніж FGR. 100%. 1300, да. 4 циліндри. А тут 1606. Тобто досвід реально цікавий, цікавий мод. І він такий, поєднання, типа, дуже-дуже красивого, сучасного, спортивного, туристичного, да, бачу. Туристичного мотокукля. Але єдине, що от є прям, то він тягне на будь-якій передачі, звичайно, що, але нема під сраку підхвата взагалі. Це от цікаве таке моє наблюдення, так би мовити. Ще підвіску треба в road, в Dynamic якийсь поставити, то буде що взагалі. От, в пол. Я еле гуся доганяю. <laughs> Так в тому то і справа, понімаєш? <laughs> Ні, то треба режими наклацати щось. Dynamic Rain, Dynamic.
Там стоїть режим.
А, знаєш, що Юра казав? Да, я бачу. Знаєш, що Юра казав? Він казав, що він задушений, типа, з заводу, і в нього максималка 210. І може він задушений не тільки по максимальці, а можливо, в принципі, по тому, як він валить. Тому що він взагалі не їде. Ну, щоб ти розумів, моя супертенера жвавіша. <laughs> Да, але такого не може бути. Ну, тобто, я якщо відкручую, тут просто ровна полка, але нема нічого. Тобто він не прискорюється як ракета. Ну да, от зараз типа там з 80 до 100, але супертенера так само робить, просто іншою мірою. Коротше, Саня, твій гусь сильно цікавіший в плані динаміки. І це дуже дивно. Коротше, це FGR з ровною посадкою. FGR більш така спортивна, з кутом вперед. Ну, тобто більш спорт. А цей чисто, коли ти спорт на пенсії. О, після 5000 щось таке, що було. А ну зараз третю врублю. Ну, таке. До 130 з 80 на третій без особого. Ну, тобто дух не захоплює, на гусі повеселіш. Блін, ніби тут літр максимум, а не літр 600. От прям взагалі, якщо сказали би скільки, я б навіть сказав там 800-900. О, Міла ззаді догнала нас. Коротше, треба спробувати на трасі. По серпантинах моє резюме таке. Це копія FGR, тільки трохи більше і з ровною посадкою. По динаміці я сильно... Ага, бачу. Я розраховував на сильно більше. Тобто тут таке враження, що тут до літра і лошадок 100-110. Коротше, нема вау-ефекту, нема пінка під сраку. Да, види, конечно, просто топ, просто топ. Єдине, що тут я от помітив, тут дуже довгі передачі. Ну, це через те, що двигун дуже великий. І тут реально, от я на третій завжди весь час їду, і в мене 3-4 тисячі. Ну, тобто, ну, просто робочий момент. Ну, да, трохи відкрив до 130, але теж ну, не спорт, скажімо так. Близько до спортуриста, турендури, щось таке. На динаміку, на третій передачі. Ну, тобто, це звичайний от режим, як буде просто людина їздити. Ну, от єдине, що да, тут реально дуже довгі передачі. От я на третій тупо весь час їду, майже не переключався на четверту, п'яту.
Динаміка є, але така собі. Коротше, він, я думаю, дуже ласкавий для райдерів, які не дуже досвідчені. Тобто котлета є заплатити 30к за мотик, але їздити ти типа, ну, супер класно не вмієш, і він тобі просто все прощає. Да, ми поміняємось мотиками. Давай квасика, по квасику і потім далі поїду. Юра, як тобі?
Совсем другие мотоциклы.
Скажи, вообще супер другие.
Разница бешеная, да?
Скажу, просто бешено. Очень похож на FJR. У меня был FJR 1300. Вот прям копия, только больше. И такая же динамика, такие же длиннющие передачи. Короче, капец. Ну да, цікаво.
Все, вдягаємось.
Так, ну є розуміння, де ми, да? Географічний центр Європи. Саме ця точка, ось ця, ось. Географічний центр Європи. Всі мотики супер, їдемо далі. Що, до речі, твій мот? Це good? П'ємо квас, насолоджуємося цією місцевістю, дуже файні краєвиди. Їдемо, в принципі, далі. Крокуємо українською Європою. Ура! Пересів назад на свою Ямаху. Блін, ну вона сильно динамічніша, прям сильно. Напевно, на трасі гантеля буде цікавіша, тому що на великих швидкостях вона буде менше споживати, більше мати запасу під собою і так далі. Тобто на супертенері норм їхати, коли ти їдеш 130, 140, 150, я так думаю, максимум, 160 максимум. Після вже некомфортно, перерозхід нормально йде, тому от до 160 норм. Там на гантелі, я думаю, 160 то крейсер. І я думаю, на трасі вона буде більш цікавіша. Коротше, якось так. Але ви бачите, да, супертенера, он, взагалі 100-110 в поворотах. Супер файно, супер кайф. Супер, супер, супер good, я з тобою супер good. Так, а ось прикольно. Бачите колючку зліва? А вона є. <laughs> Хочу зазначити, що ось ця місцевість мені дуже нагадує Крим. Ось от зараз ми їдемо. Це Крим, але такий більш зелений, тому що Крим взагалі-то вижжений. І попереду гори, а тут така долина. І тут всякі рослини ростуть, там виноградники. Дуже-дуже прикольно, мальовничо. Але я думаю, настане той день, коли ми повернемось до Криму так чи інакше. Вірю в це. Це широкий чи що це? Ми в широкому зараз, да? О, дуже миловидно. Їдемо, температура, до речі, впала так непогано. Тобто відчувається прохолода, але трохи ще ж зажарко. Можна, можна. Погана дорога. Блять. Міла. А.
Да, яма була непогана. <laughs> То щоб для розуміння різкость цих гуцулів, ми їдемо 90-100, і ця шляпа нас не пускає. <laughs> Їде не менше. Так, нам лівіше ж, да? Ага. Ну от ми і роз'їдемось. <laughs> Так, цікаво, хлопці, хочу розказати. Ми проїхали сьогодні мінімум 6 блокпостів, можливо 7. Не зупинили лише на двох. Просто, ну, мене показали ручкою, давай їдь, і все. А хлопці, до речі, зупинили, тому що я там трохи відстав. Коротше, на кожному блокпосту в мене була різна тактика. На першій я був СЗЧшник, тобто сказав, що ніхуя нема, типа, пожалійте, відпустили. На другій я сказав, що в мене все є, але в кофрах, сказав, ладно, їжджай. На третьому показав УБД, там стояв малолет, ну, він навіть ніхуя не зрозумів. А на четвертому я почав показувати резерв плюс, а він, типа, підгружає, там помилка, і каже, що окей, добре, їдь теж. <laughs> Коротше, всі чотири тактики, всі прокатили, але так, перша була на тоненькому. <laughs> Але все добре. Та краса така, неземна. Просто я їду, кайфую. Хлопці в ефірі, я на байку. Тепло, літо, Карпати, Пилипець. Тече річечка справа. Ми їдемо по дуже кайфовому асфальту, по дуже миловідній дорозі на найкращому транспорті в світі. Що може бути ще краще? Не знаю навіть. Що війни, щоб не було, ото було б краще. <laughs>
Ти додивився це відео до кінця. Вітаю! А якщо ти хочеш отримати 500 гривень на свою карту, передивись це відео ще раз, випиши 5 слів, які зашифровані в цьому відео, напиши їх в коментарях, склади з них речення, та якщо твій коментар буде першим, я тобі вишлю 500 гривень.